Продовжується у нас гра. Вибачаю, що попередній серії я відімкнувся, справа в тому, що в мене недостатньо було збереження і не вдалося нормально розігратися. Давайте тоді, я не знаю, просто балансом відіграємо. Мальфітано, Хачеріді. Ну, те, що попередній серії ми пропустили, це було дуже погано. Марії. Вералд. Таварес. Ходить він Ковальчука, віде на Бела, Бела. Бела, проти нього Хачеріді, жорстко грати. Жорстко потрібно грати в цих ситуаціях. Гурка. Гурка чудово розібрався, Стівен Де Йонг. Хачеріді через... Назад грає Антонич. Майкон. Майкон чудово відіграє, віде на Пеле. Пеле знову на Майкона. Майкон чудова передача на Антонича розрізнала, навряд чи встигне в цій ситуації Бернард. Тут грає, але Антонич, що робить Антонич? Антонич! Ну чому? Чому він пожлобився? Удар від Пеле! Наприкінці зустрічі Рейне. Чудово, бере м'яч. І все, на цьому перший тайм завершується. 1-0. Поки що ми програємо, але це поки що. І зараз ми тут всіх розбомбимо. Не бійтеся. Так, ну давайте зараз поглянемо, що у нас тут в команді. Можна залишити такого замінити. І я думаю, можна випускати Яковенка замість Де Йонга. І Аквілані замість Антонича. Чи ні, Антонич нам потрібний, Бучко ні. Так от зробимо. Так, і я думаю, поки що все. Так. Поїхали. Да? <laughs> Що ж, матч продовжується. Яковенко. Неймар. Потрібно повернутися на довгі паси. Яковенко, небезпечно. Давайте. Ну зробіть щось, Пеле! Ну як? Боже мій. <laughs> Дуже такий смішний випадок, але тим не менш Граціано Пеле дебютний свій м'яч забиває. Не забив попередні моменти, коли захисник відбивав, влучив якраз у Пеле, і ну зараз ви все побачите знову тут. От Яковенко тут іде передача чудова. На Пеле офсайду немає, тут, бачите, бореться і тут уже без шансів абсолютно. Гравці Діжону.
1-1 рахунок стає, дорогі друзі. Я знав, що все ж таки нам вдасться до чогось добитися і що ми зрівняємо в цій зустрічі. Так, ну давайте от по флангам давайте тоді діяти. Завжди будемо змінювати тактику. Прилаштовувати гравців до цього, до цих моментів. Ну що дуже серйозно. Жюльєн. На своїй половині контроль м'яча, ну, на даний момент у Діжона, Мальфітано. Давайте тоді контроль м'яча виберемо. Ой. Здалося б непогано тут Яковенко зробив, але і все. Все ж таки аут для нашої команди, дорогі друзі. Борщ, давай. Рів'єр виходить замість Бела. Аквілані, чудово. Зберігає м'яч, іде на Неймара. Неймар. Що він зробить? Ох, яка подача, класно на Пеле. Пеле, буде дубль? Пеле! Пеле, давай! 2-1! Граціано! От так дебют у італійського форварда Саутгемптона. Що неймовірний дебют. Все ж таки скаути іноді можуть дійсно хороші речі підбирати. Ні, не Месі, так. Але тим не менше такі от класні гравці. І, звичайно, класно. Тут в самий кут пробив, скажімо так. 2-1. Отак от. Декілька змін ми знову попереду. Ніше як, не знову, ми попереду, ось так. Тут чудово. Підстрахував Майкон, чудово, просто не просто чудово, ще й шикарно, то ще й передача на Борща Яковенка. Такі іноді прізвища трапляються, Борщ, знаєте, інші. Пеле, давай. Пеле, ну все. Атака загальмована, Пеле втрачає м'яч наша команда. Марі. Рів'єр. Ковальчук, молодчина корпусом, класно відіграв. Майкон. Так, це той Майкон, який на даний момент за Рому грав, який забив легендарний кручений м'яч у матчі з збірної Бразилії проти збірної Північної Кореї. Тут пам'ятний матч збірної Бразилії в 2010 році. Він вивів команду на чемпіонат світу. Офіційно причому. Так, ну тут Неймар, звичайно, не встигне.
І від воріт зараз буде. Потрібно поспішати Діжону, тому що часу не так уже й багато. А відбиватися потрібно. 4-1 за ударами по воротах в нашу користь. А якщо точніше брати, якщо від господаря брати поля, то 1-4. Тобто, в принципі, ми переважаємо. Тут класна була передача, знову ж таки, на Пеле. Дуже, дуже класно відкривається він. Дуже класно. Те, що до нього подачі не доходять, то це вже таке, це вже не наші проблеми. Це вже молодці захисники. А все-таки це передача від Неймара до Пеле, це просто Пеле, вибачаюсь, Пеле якраз. Це просто було шикарно. Бернардо. Жюстін. Самарітану. Ось щось мені це не подобається. Давайте якось змінимо. Атака 2. Ой-ой-ой! Хто ж так пропускає, ну? Боже мій. Це ж треба було так пропустити гравця. Отак от взяти його, пропустити на останні хвилини зустрічі. Я цього не розумію, чесно. Все, зараз буде фінальний свисток, все, ми нічого не доб'ємося. Давайте тоді по центрам зіграємо. Гра на контратаках. Давайте, ще декілька хвилин у нас є. Давайте. Вижміть із цього все і здобудьте 3 очки. Пеле, давай. Пеле. Чудова передача зараз Неймар. Остання атака. Неймар, давай. Пробиває Неймар, оце так. І все. Все, от тут уже буде свистіти арбітр. 2-2. Отак от, дорогі друзі. 2-2. Абсолютно ніяка гра. Це... Я ще тако не бачив, чесно. От ніколи взагалі тако не бачив. Я не знаю, чому так. З чим це зв'язано і чому так погано відіграли. Не знаю. Не знаю. Крістіано Пеле стає гравцем сьогоднішньої зустрічі. Молодець, тим не менш гравець, він дуже класно. О, ми можемо забиті голи подивитися. Дуже погано. Ми в дивізіоні там взагалі десь внизу будемо.
Четверте місце вже. Виходимо все нижче і нижче. Але, тим не менш, от наш гравець Неймар на першому місці в гонці бомбардирів. Сейду Кейта, Зайвіян, нічого собі. А тут, звичайно, проблеми, тому що лише одна передача від Антонича, а лідирує тут Хурхіо Тео. Далі давайте. Так, повищується рейтинг, цікаво. А чому перше коло кубку наша команда не участвує? Ох, я в шоці взагалі. Так, Ліга Чемпіонів УЄФА. Ми можемо зараз з Ромою зіграти. В разі перемоги ми їх три перемоги нам потрібно здобути. Давайте зараз поїхали. Матч з Ромою. <clears throat> Стоп. Стоп, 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 назад. Зробимо білу собі футболку, все нормально. Все. Тепер можемо йти вперед. І давайте поставимо Майкон хай буде. Давайте тоді Аквілані поставимо замість Бучка. Яковенка замість Де Йонга. Ну і Ліхштайнера. Чай ні. Ну що ж, поїхали тоді. Майкон проти свого екс-клубу, скажімо так. Тому що я маю на увазі по цій грі якраз, тому що насправді то він і зараз там грає. Такс.
Ну що ж, матч зараз буде розпочато. Зараз загрузка йде і все. Матч розпочато. Кейта. Даніелі Де Росі, Лукадінь. Матч розпочато, дорогі друзі. Давайте виберемо нашу звичайну. Гра на контратака, все нормально. Ненгола. Втрачає м'яч, Майкон. Чудово відіграє Граціано Пеле. Пеле подає чудово на Неймара. Проти Неймара Манолас. І Манолас чудово відіграє. Ненгалан. Знову. Знову намудрив Ненгалан і щастя, що Лукадінь був поруч і підстрахував свого соклубника. Так бачу, що точніше, одноклубника. Так бачу, що Ненгалан, от якщо бачите, якщо дивитися за от початком матчу, то дуже погано. Так бачу, грає Ай-яй-яй. Давай, Пеле. Пеле в офсайд заліз. То нащо було на нього віддавати тоді? Не знаю. Був, звичайно, офсайд, так, Пеле. Дуже потрібний момент команда вилізла із свого захисту. Неймар, давай. Так, що ж ти робиш? Ну? Давайте тоді потримаємо м'яч, я не знаю. Чи по флангам зіграємо. Хоча ні, на контратаках не вийде. Просто контроль м'яча. Тут небезпечно. Фальке намагався пройти. Так, Гурка, давай. Іди, іди. Все. Ох ти, яка класна передача на Аквілані, але Манолас все чудово розібрався в цій ситуації. М'яч у нашої команди знову, але Ненгалан чудово тут розібрався у боротьбі з Пеле. З Пелле. Дінь. По центру зараз Гурка щось намудрив. А от Яковенко молодчина. Дуже вдало тут відіграв. Неймар, давай. Не можна так далеко відпускати. Ти ж так не лякай нас. Ну. Удар! Гол, дорогі друзі! Отак от. Ударив Неймар в штангу. А тут далі вже. А, офсайд? Чорт.
Боже мій. Два офсайди за півгодини гри. Я в шоці. Дідько. Ну на дідька лисого ти туди поперся, ну. Ох, Неймар. Я знав, що він колись дограється з цими фінтами. Салах, його взагалі сьогодні не видно, хоча він якраз, я думаю, сама така сама видна натура якраз в Ромі. Ах, що ти робиш? Там просто повно було в тебе, Гурка. Слава Богу, там Джеко далеко м'яч випустив, Аквілані. Молодчина, роздивився, побачив. Точно віддав на Богдана Антонича. Тут Ах ти ж. Ну чому Пеля зупинився, ну? От хто йому казав зупинятися? Ай, не знаю. Чесно, давай, вибивай. Так, Сейду Кейта. Яніч. Так, тут не точна передача від Салаха, Хачеріді, Молодчинка. Класно відіграв Гурка. Гурка. Подає тут на Аквілані, але, звичайно, йому не вдасться. Від воріт, вкотре. Дорогі друзі, за матч. Щецне. Ой, Гурка, ой, Гурка. Що ж ти робиш, ну? 0-0. 0-0 <clears throat> поки що. Рахунок. Але мені дуже подобається, як зіграв. От зараз дуже класно, дуже якісно, дуже надійно. І я вже не знаю, що мені навіть казати. І давайте зараз замінимо Антонича. Так, ну от, чудово. Можна продовжувати. Тож, другий тайм, дорогі друзі, другий тайм. Пеля розіграв з Неймаром дуже швидко. Гурка. Хачеріді. Тут хороша подача. Я думаю, все ж таки на довгих подачах не потрібно грати з цією командою. Давайте от по центру, так. Короткі паси, контроль м'яча. Все, чудово.
Не треба зараз на контратаках грати, просто спокійно потримаємо м'яч, це все ж таки як товариський матч. Кіта. П'яніч. Ненгалан. Даніелі Даросі, я бачу, капітан, так? Хоча, я думаю, треба якраз ставити якраз Франческо Тотті. А де, до речі, він? Я думаю, він, по-моєму, мав би бути на позиції Яго Фальке. Але Квілані молодчина, дуже добре тут роздивився, побачив. Яковенко. Та ну. Чого ж ти туди поперся, ну? Ой-ой. Фальке. Активна натура Фальке у сьогоднішньому матчі, але тут уже не точно передачу робить і зразу передача на Неймара. А Неймар завозився. Неймар завозився. Я так бачу, потрібно грати на контратаках в довгі паси через центр. Все, нормально. Фальке, відбирайте в нього м'яч. Ну відберіть, ну боже мій. Легше всього було в нього відібрати. І дивіться, яка контратака від Роми. Небезпечно, Джеко! Ох ти! Як же ж я злякався. В цей момент Едін Джеко, на щастя, біля воріт пробив. В цій ситуації дуже, дуже небезпечний момент. Так, ну що, Гівен вибиває вперед. Пеле. Пеле красиво під себе прибирає, а передачу точно. Ну за тебе ж не будуть віддуватися толком. Ой, кошмар. Так, передача Квілані. Ох ти красава! Ну і пішли, пішли, пішли вперед. Гурка йде на Бучка. Бучко класно подає, але там же нікого немає. Там же нікого немає. От Франческо Тотті з'являється на футбольному полі. Замість Едіна Джеко і Жервіньо виходить замість Яго Фальке. Давно пора заміняти цього гравця. Так, отут класно, Пелія, давай вирішуй ситуацію. Пелія класно йде, Яковенко пробиває! Ой-ой-ой! Оце було дійсно небезпечно.
І кутовий удар. Аквілані подає. Класно, удар. Ні, не доходить діло до удару, відбиваються гравці Роми. Другий штурм. Аквілані, ще одна подача. Точно в руки Щесне. Чесного. Так, я так бачу, у нас тут заміни, заміни і заміни. Зараз мають бути. Виходить, приходиться Ліхштайнера ставити на позицію Борща, тому що він вже взагалі не витримує цього натиску. Давайте трошки знизимо атаку. Буде не агресивна, а звичайна атака. Дінь. Жервіньо. Жервіньо, втрата м'яча, Пеле. Пеле, чудова подача. Неймар, давай, ну. Я так бачу, от якщо брати єдиноборство Неймара з Маноласом, то Манолас виграє. По всім статтям. Манолас тут все робить, абсолютно чесний. Вбиває. Дінь проти Пелі і все. 0-0 можна було і не дивитися цей матч. Ну, нехай. Нехай все одно. Ну, дві нічиї за матч, ну це ж якось несерйозно, ну. Мені ж якось соромно стало. Добре, тоді, дорогі друзі, ну на цьому будемо завершувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всього доброго, па-па.